У нас були вибиті вікна на першому, другому та третіх поверхах. Дуже зазнала шкоди котельня. Ось, і сарай була криша знищена. Вікон приблизно десь біля ста вікон різної складності. Є вікна, які взагалі знищені, тобто повністю потрібно замінювати. В деяких вікнах є лише заміна склопакетів.
Йдеться про ліцей у Великому Жолудську Рафалівської громади. Заклад у перші дні повномасштабної війни пошкодили уламки збитого безпілотника. Через це діти змушені були перейти на дистанційне навчання, а в громаді почали шукати кошти на відбудову навчального закладу.
Першим етапом відбудови даного закладу було внесення її до всіх реєстрів, які були на той час можливі, пошкодженого, знищеного майна, реєстр відновлення. Була подана інформація в усі структури і, відповідно, вже десь влітку ми передбачили <clears throat> кошти на заміну вікон.
Завдячуючи виділеним коштам з обласного бюджету півтора мільйона і виділеним коштам з О Т Г, це було п'ятсот тисяч гривень. Були виділ... Ми потім замінили всі вікна, проходив тендер вікна і двері.
Однак ремонту заклад все ще потребував. Зокрема, необхідно було виконати внутрішні роботи, аби школярі знову повернулися за навчальні парти.
Другим етапом відбудови цієї школи вже була робота безпосередньо міжнародних коштів і наших партнерів з ПРООН. одинадцять з половиною мільйонів пішло в цілому на ремонтування даного закладу.
Провели дуже велику кількість таких ремонтних робіт. Повністю, як ви бачили, дах замінили, покрівлю, зробили водостічну систему, залили вокруг школи і навколо котельні отмостку, пощекатурили цоколь, фундамент закладу. Ще нам в класи дали меблі. Ось було надано три комплекти, це дев'яносто парт, три дошки і три шафи книжкових.
І восьмого січня цього року школярі ліцею нарешті перейшли на очний формат навчання. До цього часу в такому форматі вчилися лише учні початкових класів, і то в підвальних приміщеннях молитовних будинків. Діти уже не могли дочекатися, коли знову повернуться у рідну школу.
На очному навчанні мені більше подобається, тому що тут можна спілкуватися з друзями, з вчителями, переговорити, дізнатися чогось більше нового. А на дистанційному навчанні там ти спілкуєшся через комп'ютер чи телефон, і там чуть-чуть не так, як в школі. Але є і плюси, і мінуси. На дистанційному можна було більше поспати, там, можна було не вдягатися зразу. Так, це так.
Викладати свої предмети вчителям також набагато легше при живому спілкуванні з дітьми, а не на екрані монітора.
Ти тут дітям можеш пояснити, побачити їхній настрій, побачити, які вони прийшли сьогодні, підлаштуватися під дітей, зрозуміти дітей.
Ну, пояснити дітям, навіть от і питання, які виникають, це спілкування, це живе спілкування, це очне навчання. Так, ми дуже довго ждали очного навчання. Набагато менше в моєї дитини тривожність стала меншою, аніж на дистанційному навчанні, коли ми вийшли в школу. Діти спілкуються, діти забувають, що в нас в країні робиться.
На згадку про те, яким був ліцей до відбудови, партнери з Євросоюзу лишили фотоколажі. Нині, як і до пошкодження, в ліцеї знову буде гамірно і шкільні парти більше не пустуватимуть в очікуванні школярів. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.